Привіт, я Ліліт, художниця. Пишу картини для клієнтів з усього світу та працюю з відомими брендами. Для мене мистецтво — це форма щирої комунікації зі світом. Це спосіб розповісти історію без слів. Моє натхнення у житті навколо і в самому мистецтві. Це моя енергія, мій спокій, мій щит та моя опора одночасно. Мене надихають деталі, непомітні більшості, і прості буденні моменти щастя. Найбільше енергії я отримую вдома або у власній студії, в затишку серед улюблених речей і близьких людей. Життєві сили для мене — це баланс енергії, руху і природи. Це про можливість відчувати себе живою, бути в моменті, відчувати красу у звичайних речах, чути себе і рухатися вперед з легкістю і натхненням. У мене є кілька ритуалів перед початком творчого процесу. Це прибирання, запалювання свічок і ароматичного паперу пап'є d'Армені. Радість мені приносить можливість творити, проводити час з дітьми, бачити, як мої картини стають частиною життя інших людей. Я люблю маленькі моменти: смачні сніданки, книги, цікаві розмови, прогулянки. Саме ці моменти наповнюють життя радістю. Коли я створювала дизайни для Молокії, мені хотілося передати свіжість, натуральність та вишукану простоту. Мої картини дихають.